Мій чоловік подарував своїй коханці будинок вартістю 1 мільйон євро, а його родина вигнала мене. Після того, як я підписала папери на розлучення, лише за одну годину я перетворила тих 16 шановних на жебраків. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтесь історією. Валентина Шевченко жила на Подолі у Києві разом із двома дітьми – Лукашем та Кларою. Квартира, колись наповнена сміхом, останнім часом перетворилася на місце, де панувала глуха тиша. Ця тиша була не спокоєм, а гострою присутністю, яка різала серце. Вона виникала щоразу, коли Олександр Коваленко повертався додому запізно, з байдужим виразом обличчя, кидав піджак на стілець і навіть не дивився на неї. Його мовчання звучало гучніше за будь-які слова, і Валентина відчувала кожен його подих, кожен його крок, як доказ відчуження. Свекруха Людмила заходила до них майже щодня. Вона ніколи не піднімала голосу, але кожне її слово було отруєним нагадуванням, що Валентина, мовляв, негідна її сина. «Ти гарна, але не для Сашка. Він заслуговує більшого», – повторювала вона, ніби заклинаючи власні переконання. Валентина слухала мовчки, бо знала. Сперечатися з Людмилою було все одно, що намагатися переконати холодний камінь. Свекор Артем майже не звертався до невістки напряму. Він мовчав, але його мовчання мало вагу цілої індустрії. Потужний бізнесмен, власник кількох компаній, він мовби поширював свою тінь на всю їхню квартиру. І навіть коли його не було, відчуття його присутності залишалося. Лукашу і Кларі доводилося бачити, як мати щодня згиналася під тягарем чужих поглядів, однак вони не розуміли до кінця, чому вона не кричить і не бореться. Того вечора все змінилося. Олександр зайшов до кімнати повільно, наче виконував формальність, і кинув на стіл конверт. Папери всередині ковзнули по дерев'яній поверхні. «Підпиши. Це розлучення», – сказав він, не дивлячись у її очі. Валентина підняла погляд на нього. Її обличчя було спокійним, навіть занадто спокійним для того, що відбувалося. Вона відчула, як всередині все обривається, але не дозволила цьому вийти назовні.
«Ти вже вирішив?» – тихо промовила вона. Олександр сів навпроти, відкинувшись на спинку стільця. «Я купив квартиру в Конча-Заспі. Для Софії», – додав він, наче повідомляв щось буденне. Ім'я коханки прозвучало як вирок. Валентина хотіла засміятися, але сміх застряг у горлі. Їй здавалося, що він говорить не про нове життя, а про власну зраду, яку з гордістю виносив на стіл. У дверях з'явилася Людмила. Вона стояла з руками, схрещеними на грудях, погляд її горів зверхністю. «Підписуй одразу без сцени. Тобі не було місця поруч із ним від самого початку», – сказала вона. Це була кульмінація багаторічної зневаги. Валентина взяла ручку, поставила підпис. Її рука не тремтіла, хоча всередині все тріщало. Вона повернула ручку чоловіку і, перш ніж встати, промовила речення, яке зависло в повітрі, немов прокляття. «Ви думаєте, що маєте все. Скоро ви дізнаєтесь, що не маєте нічого». Людмила зиркнула на неї з презирством, а Олександр лиш насупив брови, не відповівши. Але в кімнаті щось змінилося. Тиша вже не належала йому. Вона стала Валентининою зброєю. Коли діти поснули, Валентина зачинилася у спальні. Вона витягла з-під ліжка невелику валізу, про яку ніхто не знав. Усередині були документи, зібрані роками, підроблені контракти, рахунки, виписки з печатками. Це не були спогади про життя з чоловіком, це була зброя. Кожен аркуш паперу – доказ того, що імперія Коваленків трималася на брехні. Вона довго сиділа на краю ліжка, перегортаючи папери. В очах пропливали роки мовчазного терпіння, принижень, фальшивих посмішок. Її руки вже не тремтіли. Вона знала. Настав час діяти. Валентина набрала номер. Голос на тому кінці відповів швидко. «Алло? Дмитре, це я», – сказала вона тихо. На мить запанувала тиша. Потім чоловічий голос, теплий і водночас насторожений, відповів: «Валю, минуло стільки років. Прийшов час. Я не хочу помсти. Я хочу, щоб правда вийшла назовні». Дмитро Гнатюк, адвокат і давній друг сім'ї, не став розпитувати. Він мовчав кілька секунд, ніби переварював її слова. «Ти впевнена, що готова?» – спитав він зрештою. Валентина подивилася на валізу біля своїх ніг. «Готова. Більше нема чого втрачати». Її голос був твердим, і навіть сама вона здивувалася цій силі. Вона поклала слухавку, залишившись у темряві кімнати, і відчула, що вперше за багато років може вдихнути на повні груди.
У дверях тихо з'явився Лукаш. Йому було всього 10, але очі світилися дорослою тривогою. «Мамо, ти плачеш?» Вона обійняла його і прошепотіла. «Ні, любий, я просто думаю». «Про тата?» Валентина затримала подих, потім відповіла. «Про нас». Клара, прокинувшись, підійшла до них і теж пригорнулася. У цю мить Валентина зрозуміла. Тепер у неї була не лише валіза з доказами, а й причина йти до кінця. Її очі зупинилися на телефоні. У голові лунав голос Дмитра. «Ти впевнена?» І в глибині серця вона знала – завтра розпочнеться новий етап. Тієї ночі вона не спала. Вона чекала світанку, сидячи поруч із валізою. Кожен документ усередині був наче ключ, який відчинить двері в чужу темряву. І коли вона нарешті піднялася з ліжка, вона знала – досьє, яке Валентина передала Дмитру Гнатюку, виявилося вибухівкою. Вранці наступного дня матеріали вже лежали на столі в прокуратурі Києва та в офісі НАБУ. Коваленки роками здавалися недоторканними, але тепер їхні імена потрапили в офіційні звіти, у протоколи, у руки людей, які не знали жалю. Я бачив, як уперше в їхній родині з'явилися тріщини. Олександр намагався триматися холодно, та його очі видавали втому й тривогу. Софія, упевнена у власній перемозі, враз почала втрачати ґрунт під ногами. Вона дивилася на нього різко, без тіні ніжності. «Ти ж обіцяв, Сашо, що нас це не зачепить». Її голос зривався, в ньому бриніло роздратування, але й страх. «Я все контролюю», – відповів він, хоча сам чудово розумів, що контроль вислизає з його рук. Людмила плакала, не так гірко, як тихо. Її сльози не були жалем про істину. Вона тужила за статусом, за тим образом ідеальної родини, який тепер сипався на очах. «Що скажуть люди, як ми виглядатимемо?» – повторювала вона, витираючи очі хустинкою. Артем сидів у своєму кабінеті, вдивляючись у документи, які адвокати приносили йому один за одним. Він чудово знав, ці папери занадто справжні, щоб їх можна було прибрати. Його імперія стояла на піску, і тепер цей пісок почав осипатися. «Валентина», – прошепотів він, ніби ім'я невістки стало для нього загрозою. Тим часом Валентина обіймала інший світ – світ своїх дітей. Лукаш, тепер підліток із очима, повними сумнівів, не міг мовчати. Одного вечора він підійшов до матері. «Мамо, всі кажуть, що це ти зруйнувала нашу сім'ю». Його голос тремтів, у ньому відчувалася образа і нерозуміння.
Валентина поставила долоню йому на плече, вдивляючись у його погляд. «Правда руйнує лише те, що побудоване на брехні», – сказала вона. Її слова не були виправданням, це було визнанням. Клара слухала їхню розмову з-за дверей. Її ще дитячі очі ловили кожне слово матері. І хоч вона мовчала, я бачив, у ній народжувалася нова довіра. Дмитро став для Валентини більше, ніж адвокатом. У його голосі вона чула не лише юридичну впевненість, а й щось інше – готовність стояти поруч. Він часто затримувався у неї вдома, щоб пояснити юридичні деталі. Але ці вечори перетворювалися на довгі розмови про життя. «Ти не зламалася, Валю. Я бачу в тобі силу, яку інші навіть не помічають», – якось сказав він, залишивши її на мить у тиші власних думок. Вона зустріла його погляд і відчула: ця людина не просто веде справу, він стає частиною її боротьби. Та минуле не хотіло відпускати. Роксолана, колишня Дмитра, з'явилася зненацька, немов тінь, яка не зникла. Її повідомлення сипалися один за одним, фотографії, спогади, натяки. Вона знала, куди бити. «Він завжди був зі мною. Ти для нього лише справа», – писала вона у своїх повідомленнях до Валентини. Валентина довго дивилася на ці слова. Усередині щось стискалося. Вона не боялася прокурорів, не боялася Артема, навіть Софії, яка ненавиділа її з новою силою. Але тепер її серце вперше затремтіло. Вона не хотіла знову опинитися в ролі зайвої. Дмитро помітив її тривогу. «Вона писала тобі?» – запитав він, ніби знав відповідь. «Так. Вона надсилає мені фото і каже, що ти ніколи не відірвешся від минулого», – відповіла Валентина, не приховуючи суму. Дмитро наблизився, його голос був тихий, але рішучий. «Її минуле зі мною закінчилось. Я залишив його позаду. Я тут, Валю. Не через справу, через тебе». Її очі спалахнули сумнівом і надією одночасно. Вона хотіла вірити, але кожен новий удар нагадував, як легко зраджують ті, кому довіряєш. У цей час у родині Коваленків почався хаос. Софія сварилася з Олександром майже щодня. «Ти слабкий, ти дозволив якійсь жінці забрати в нас усе», – кидала вона. «Тримай язик за зубами», – відповідав він, але його руки тремтіли.
Людмила тепер не мала сил навіть докоряти. Вона сиділа у вітальні, ховаючи обличчя в долонях, шепочучи молитви. Артем викликав юристів, намагався затягнути процеси, але відчував – справжні удари ще попереду. Я бачив, як Валентина змінювалася. Вона більше не була жінкою, що мовчки приймала образи. Її спина випросталася, погляд став твердим. Вона навчилася не лише боротися, а й захищати те, що любила найбільше – своїх дітей і право на правду. Уночі вона сиділа з Дмитром, і їхні розмови вже не були лише про справу. «Ти не боїшся, що все це може зруйнувати і тебе?» – спитала вона. «Я боюся іншого, боюся, що ти залишишся сама в цьому всьому», – відповів він. Її серце завмерло від цих слів. Вона відчула, що поряд із ним уперше може не бути самотньою. Але Роксолана з її невпинними спробами вдертися між ними нагадувала – ця боротьба виходить далеко за межі суду. І коли Валентина отримала чергове повідомлення, нове фото Дмитра та Роксолани, зроблене багато років тому, вона зрозуміла – наступний етап починається. Обшуки в головному офісі холдингу Коваленків стали видовищем для всієї країни. Камери телеканалів фіксували, як слідчі виносили коробки з документами, ноутбуки, жорсткі диски. Ведучі новин говорили про це з відтінком сенсації, і раптом те, що здавалося непорушним, розсипалося в прямому ефірі. Партнери один за одним розривали угоди, банки блокували рахунки. Квартира в Конча-Заспі, яку Олександр подарував Софії, була арештована судом. Сама Софія зникла без сліду. Вона не відповідала на дзвінки, не виходила на люди. Хтось казав, що втекла за кордон, інші, що її прибрали, щоб вона не свідчила. Олександр лишився сам. Його дім, його імперія тріщали. Тієї ночі він прийшов до Валентини. Я бачив його, розкуйовджений, у брудній сорочці, з пляшкою в руці. Він більше не нагадував упевненого бізнесмена, він упав майже на коліна перед нею. «Валю, зніми заяву. Будь ласка, врятуй маму. Я все зіпсував». Його слова збивалися, язик плутався від алкоголю. Вона стояла перед ним, спокійна, мовчазна, немов дивилася на людину, яка давно вже перестала бути її чоловіком. «Я не руйную тебе, Олександре. Тебе знищують твої ж вибори», – сказала вона тихо, але кожне слово впало, як удар. Олександр підняв на неї очі, повні відчаю, та побачив там лише чужість. Він розвернувся, похитнувшись, і вийшов у темряву. А тим часом Людмила втратила все.
Її гордість, її високі слова про гідність розсипалися. Її більше не зустрічали з поклонами, навпаки, відверталися. Вона намагалася жити. Спершу продавала прикраси, потім з'явилася на ринку з ящиками овочів. Стояла там, втомлена, маленька, зовсім інша, ніж та жінка, яка колись дивилася на Валентину з холодною зневагою. Одного разу Людмила знепритомніла прямо на базарі. Її відвезли до лікарні. Коли Валентина прийшла туди, не було вже колишньої величної свекрухи. Була стара, виснажена жінка на лікарняному ліжку. Її рука тремтіла, коли вона простягнула її до Валентини. «Пробач, я була жорстокою», – прошепотіла вона. Валентина мовчала. Її очі наповнилися слізьми. Але то були не сльози помсти. Вона раптом побачила. За тією жорсткістю завжди стояв страх, самотність, невміння любити. І ця правда виявилася ще болючішою, ніж образи. Вона стиснула руку Людмили у відповідь і плакала тихо, без слів. Та навіть коли імперія Коваленків руйнувалася, удари не припинялися. Анонімні листи приходили на адресу Валентини, погрози, прокльони. В інтернеті з'явилися статті з її ім'ям, сповнені брехні. На сайтах викладали сфабриковані фотографії, на яких вона нібито брала гроші від конкурентів. Це був новий фронт, бруд і наклеп. Роксолана, не полишаючи своїх намірів, намагалася виставити Дмитра в найгіршому світлі. Вона створювала історії, що він лише користується Валентиною, щоб просунутися в юридичних колах. Вона навіть надсилала журналістам старі світлини, де вони разом, намагаючись повернути його у власне минуле. Одного вечора, коли чергова хвиля пліток заполонила мережу, Валентина не витримала і запитала його: «Тобі боляче, що вона знову вривається у твоє життя?» Дмитро сів навпроти, його очі світилися втомою, але й твердістю. «Я не тікаю від минулого, Валю, я його бачив, я його прожив, але тепер я вибираю теперішнє, і воно тут». Її руки здригнулися, коли він узяв їх у свої. Вона дивилася на нього довго, намагаючись розпізнати у його голосі брехню, але не знайшла її. «Я не прошу обіцянок, Дмитре. Я прошу лише одного – будь на ногах, коли земля під нами хитатиметься», – відповіла вона. Його усмішка була сумна, але справжня. «Я нікуди не піду, і якщо земля впаде, ми стоятимемо разом».
Її серце стислося від цих слів. Вона знала, попереду ще більші випробування. Але тепер вона мала поруч людину, яка не тікала, не ховалася за гучними словами. І це давало сили. За вікном світ ставало все жорстокішим, а навколо неї клубочилися тіні погроз і наклепів. Але всередині народжувався дивний спокій, спокій того, хто більше не сам. Судова зала була переповнена. Журналісти, адвокати, родичі – усі затамували подих, коли суддя промовив вирок. Артем Коваленко – 12 років позбавлення волі. Олександр Коваленко – 7 років позбавлення волі. Слова впали важко, мов камінь. У залі запанувала тиша, настільки щільна, що, здавалося, чути було кожен подих. Артем лишився нерухомим. Його лице втратило звичну маску холодного контролю, перетворившись на камінь без виразу. Олександр похитнувся, ніби від удару, і повільно обернувся. Його очі, наповнені сльозами, шукали дітей. Він підняв руку, невпевнений, тремтячий жест. Лукаш і Клара сиділи поруч із матір'ю. Вони відповіли легким кивком. Не було в тому кивку ненависті, була лише глибока, гірка туга, але водночас щось нове. Наче крізь біль пробивалося світло, слабке, але живе. Валентина побачила це і відчула, що серце її розривається. Діти не втратили здатності сподіватися, а значить, у них є шанс збудувати життя заново. Після кількох тижнів прийшла новина про смерть Людмили. Організм, виснажений приниженням, хворобою і самотністю, не витримав. Похорон був тихим, майже безлюдним. Валентина тримала свічку поруч із дітьми і допомагала, де могла. Не з примусу, не через обов'язок, а щоб Лукашу і Кларі залишився спогад. Гідність – це завжди вибір. Коли труну опускали, Олександр у кайданках і під вартою наблизився до неї настільки, наскільки дозволили охоронці. Його голос був хрипким. «Дякую, що не відрізала мене від їхнього життя». Вона подивилася прямо в його втомлені очі. «Що можу, я роблю. Решта залежить від тебе», – відповіла Валентина. Минув час. Життя поволі ставало на місце, хоч і зовсім інше, ніж раніше. Валентина змогла забезпечити дітей, відчула ґрунт під ногами. Вона більше не жила в страху, що завтра хтось прийде забрати все. Дмитро залишився поруч. Він не сипав гучними словами, не обіцяв щастя назавжди. Він просто був присутній, твердий, уважний. Її серце відчувало його не як порятунок, а як опору. І цього було достатньо. Одного дня вони всі разом вирушили на берег Дніпра.
Лукаш бігав, кидаючи камінці у воду, Клара сміялася, тримаючи Дмитра за руку. Валентина сиділа трохи осторонь на траві і дивилася на них. Її груди вперше за багато років наповнив подих без тіні страху. Увечері вона отримала листа. Почерк був знайомим. Відкривши конверт, вона прочитала рядки від Олександра. Він писав, що в колонії навчився читати разом з іншими ув'язненими, що тепер навчає тих, хто ніколи не тримав у руках книжки. Розповідав, як своїми руками будує дерев'яні лавки для тюремного подвір'я. Валентина показала листа дітям. Клара, уважно прочитавши, підняла очі до матері. «Мамо, а коли він зробить ще одну лавку, вона може стояти у нас вдома?» Валентина на мить затримала подих. Потім ніжно провела рукою по дончиному волоссю. «Можливо», – відповіла вона. Вона розуміла, це слово не було обіцянкою. Це було більше символом того, що навіть у руїнах можна знайти крихту людяності. Уночі, коли діти спали, Валентина вимкнула світло у своїй кімнаті і довго дивилася у темряву. Її губи самі прошепотіли. «Я нікого не перемогла, я просто повернула собі себе». І з цими словами її історія замкнула коло. Не історія про помсту, а про віднайдену силу. Не про руйнування, а про відродження. Це був кінець і водночас новий початок.